Для кожної жінки, яка буде дивитися це відео, що ви вже успішна в тому, що ви робите сьогодні. Це може бути щось маленьке, навіть зібрати себе, піти до магазину за покупками. Це також успіх. Так, він якийсь примітивний, можливо, не такий масштабний, як би вам хотілося, але це також успіх, і потрібно на це зважати, тому що ми схильні дуже часто все обесцінювати. Але насправді всі ці маленькі речі, вони якраз і формують успіх будь-якої людини, тому що без цих всіх речей неможливо досягти чогось більшого. Тому успіх кожного він буде свій, але як часто, біжучи за цим успіхом, а особливо зараз, прагнучи саме успіху в кар'єрі, та й в сім'ї подеколи, власні якісь певні проекти, ми жертвуємо собою. Наскільки жінка приносить жертву свій спокій, своє здоров'я, взагалі своє задоволення від життя.